Привіт, мої магічні душі! Ви на каналі AstroMagic, каналі, де зорі відкривають таємницю зірок. І сьогодні я хотіла б розглянути натальну карту Ані Трінчер. Акторка, співачка, блогерка. Це та сама бивша Волошина, виконавиця хіта про «Зірочка палає» і та сама Аня, яка нещодавно втрапила в скандал, говорячи, що їй дуже смішно, як виживають бідні люди, і вона кайфує, споглядаючи за ними.
Я хочу вам зізнатися. Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, вони кожен день там ідуть на якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима дивишся ці відео. І в мене був період.
А що ти отримаєш якусь емоцію від цього? Чи тобі цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, мене там були три улюблені.
Три.
В тіктоці, і це так цікаво, як він сама жартує, там готує їсти собі.
Що? Як ти спостерігаєш за ним?
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там ну, дуже великі проекти. Ніколи не бачила, не знаю, що таке існує.
Ні, давай ще раз. Тож давайте зазирнемо в натальну карту Ані Трінчер. Аня Трінчер народилася третього серпня дві тисячі першого року в Києві. Це публічна інформація, яку я взяла в інтернеті, саме на сайті Вікіпедії. Точний час народження нам невідомий, тому ми будемо дивитися планети не в будинках, а в зодіаках. І так, Аня Трінчер у нас по знаку зодіака Лев. Чистий, гарний лев. Лев з короною на голові, який на троні. Навіть якщо вона буде під троном, вона все рівно буде себе відчувати на троні. Це високомірність, яскравість і бажання бути завжди в центрі уваги. Ну, я з точки зору цього скандалу хотіла подивитися, що в Ані, так сказати, що вона себе представляє, чому вона себе так веде на публі... на, так на публіці, чому вона може висловлювати, дозволяти собі такі висловлювання. Ось ми і подивимося. І так, в Ані сон... Сонце з'єднується з Меркурієм і водночас місяць в опозиції з Меркурієм. Сонце – це знак зодіака її, тобто Лев. Місяць – це емоції, а Меркурій пов'язаний з мовленням, інтелектом, розумом і все, що з цим пов'язано. І значить, Сонце в з'єднанні з Меркурієм, їй дуже тяжко дивитися на себе зі сторони. В неї немає оцеї самокритики, немає об'єктивності до себе. Опозиція місяць до Меркурія значить, що вона дуже сильно багато любить поговорити не по справах. В неї дуже сильно велика схильність до пліткарства. Я думаю, що вона просто талановитий пліткар. Ну, це люди, які її знають, то скажуть, пліткар вона чи ні. Ось. Вона ще любить так розказати дуже сильно, знаєте, так приукрасить чуть-чуть, так театрально. Ну, як ми кажемо в просто народі, підбрехати любить так гарно. Але вона вірить в цей обман, що в цей обман перетворюється в самообман. І вона тим самим, наче як, ну так живе. Ну, ну, така в неї, такий в неї інтелект. Ну, живе вона в самообмані. Ну, не завжди. Також вона має опозицію Сонце до Нептуна. Ну, по-перше, це значить труднощі в особистих та любовних відносинах. Ну, ми це бачимо, і без натальної карти вона все виносить на загальний доступ. Але це ще аспект дуже сильно великої манії величі. Цей аспект, вона думає, що їй щось дано все зверху. Це такий аспект, що вона думає, що їй дано все зверху, що їй дано зверху талант, їй е, дано кохання, їй, як то говорять, е, на долі написано бути артистом. Але ні, це не так. Це вона просто є жертвою е, манії величі. Я так розумію, що мама її з дитинства ще так виховувала, тому ми знаємо, що Аня, ну, ще з дитинства ходила на різні конкурси, говорять, що її навіть купили місце на дитячому Євробаченні. Десь недавно бачила, чи то інтерв'ю, чи то якусь плітку. Ось вона ходила ще з дитинства, співала, її мама по кастингах водила. То я так вважаю, що там ще мало того, що Аня схильна до манії величі, я вважаю, що там ще мама приложила так непогано руку, щоб цю манію величі, цю величність якось поставити на п'єдестал, возвеличити цю велич. Це нездорова вже манія величі, просто нездорова. Ось, що ми бачимо далі. Також в неї Марс в Стрільці, це також значить, що вона егоїстична, високомірна, ось в неї дуже багато енергії такої необузданої, але їй потрібно якось, вона дуже багато справ не може довести до, до завершення. Тобто їй може справа подобатися, вона може нею займатися, займатися, а потім, ну, перенравилося їй, і вона просто кидає ту чи іншу справу. Тобто їй потрібно ще навчитися доводити справи до кінця. Можливо, вона вже на свої двадцять чотири вже й вміє, а можливо, ще й не вміє. Дивимося місяць. Так.
Місяць у Ані у Водолії. Місяць у Водолії – це вона дуже свободолюбива, понятно, але вона дуже, дуже емоційна людина. Дуже емоційна. Ось. І в неї бувають дуже часто спалахи емоцій. І не завжди хороші. Так як у неї ще опозиція Сонця і місяця, тобто чоловічого і жіночого, як я вже й говорила, що ще один аспект – це напруженість, напруженість у відносинах. Тобто, і це ще аспект напруженості з батьками, особливо з батьком. Ну, це нікому не секрет, Аня не скриває цього, що вона дуже сильно погано контактує із батьками. Ну, я думаю, з мамою вона теж не дуже сильно хорошо контактує. Ось, плюс в неї є схильність до безпокойства, нервозності, психоматичних порушень. Ось, тобто аспект, який дуже сильно б'є по психіці. І треба дуже-дуже сильно слідкувати за своїм психічним здоров'ям. Місяць у неї в з'єднанні з Нептуном. Це значить, що вона дуже і дуже сильно залежить від настрою свого оточення. Вона дуже сильно залежить від чужої думки. Але Марс в з'єднанні з Плутоном говорить, що вона дуже вперта і вона майже ніколи не прислухається до чужих рекомендацій, до чужих слів. Тобто, з однієї сторони, вона дуже-дуже залежить від чужої думки, а з іншої сторони, вона не прислухається, якщо навіть їй людина говорить, ну, якусь, ну, якусь хор- критику, критику. Будемо чесними, їй дуже багато закидують, що в неї дуже відверті наряди, і які їй не дуже личать. личать. То Аня думає, що ви мені заздрите, тому що ви не можете собі цього дозволити. Ви мені... Опять же ж таки, ця манія. Ви мені заздрите, ви собі цього не можете, і все таке. Але водночас вона це дуже сильно сприймає на свій рахунок. Ну, нічого з цим не робить. Ну, і давайте подивимося трошечки про кохання та творчість. Ось Венера за неї відповідає, така планета, як Аніна Венера знаходиться в ракі. Це Аня в коханні дуже ранима, дуже романтична. І там ще такий у неї аспект, що вона, їй потрібно доказувати кожну секунду, що її люблять. Тобто їй потрібно дарувати подарунки, кожну секунду говорити, що е, ти мене любиш, доказувати це все, тому що якщо ти не будеш це доказувати, е, доказувати їй якось, вона буде це сприймати, що ти її не любиш. Що, як, що вона тобі не потрібна. Тобто це дуже сильно. І оцього в неї нервозність. Вона починає нервувати, починаються скандали, і оце все, і оце плюс манія величі, вона має бути біль, вона кругом має бути лучше, кругом має бути сяяти, кругом-кругом, а особливо ж вдома, тому що рак – це більш такий домашній, дуже така домашня атмосфера. Ось. І від того, від цього аспекту їй дуже-дуже сильно тяжко, я так розумію, що, ну, із відносин. Не знаю, там, може хтось напише в коментарях, там хто там був. Ну, вряд ли Волошин мені напише. Ось, так що отакий аспект. Більше її, Венера ні, ні з чим не, аспект, не, не має аспектів, ні з якими цими планетами, тому, як вам так сказати, ну, є любов, то є любов. Нема, то й нема. Тобто, все, нема там такого нічого. Але в неї є показання на щасливий шлюб, на хороший шлюб. Але щоб вже ж був хороший шлюб, над цим потрібно працювати. В неї є показання на хороший шлюб. В її поніманні. В її розумінні. Ось. Ну, у стилі, ну, у стилі, ну, Ані, мабуть, показано більш такий романтичний образ. Ну, я бачу, вона і зараз там вийшла в хіт півонії. Я так трошки кліп побачила, там воно щось, да, щось таке гарненьке, експериментальне, щось таке романтичне, я думаю, там багатьом її фанатам подобається. Тобто, скоріш за все, в неї такий стиль. Ось. Хоча Аня дуже сильно хоче зробити щось інше. Вона хоче таке щось зробити експериментальне. Вона дуже сильно хоче зробити щось таке по типу, як Леді Гага, оце з цим абракадабра. От вона хоче щось таке зробити. Вона хоче так от вийти і отак ого. Ну, я думаю, що так кожна зірка хоче, але вона так прям, вона це бачить, щоб зробити щось таке нове, експериментальне, таке от, щоб всі, а, да. Там колись Кайлі Міноуг там в далеких нульових вийшла там із своїм там хітом, просто поразила, весь світ співав, просто ту, я забула, там щось там, там костюм такий був світящийся. От вона от, от, от щось таке хоче зробити. Ну, не знаю. Дивлячись, судячи з її аспектів і судячи, що вона дуже сильно високомірна, не знаю, чи їй вдасться взагалі це зробити. Ну і, як то говорять, зірки попереджують. Ну, зірки попереджують, щоб Аня була дуже сильно акуратна з алкоголем та забороненими речовинами, тому що аспект Сонце і Нептун. Це аспект, який попереджає до схильність до залежностей і лудоманії, і все таке. Ну, я вам хочу сказати, що Нептун, він дуже сильно там, так, дуже-дуже сильно пересувається по цьому, по небі, що у всіх нас, хто родився в цьому <laughs> столітті, у всіх нас цей аспект. Тобто у всіх нас цей аспект, ну, ну значить, ми такі е, тихі алкоголіки. Да, ще їй дуже сильно радять, я б їй порадила, що оце, якщо вона ще не проробила, пропрацювати відносини з мамою, з психологом, пропрацювати ці відносини з батьками, відпустити цю всю ситуацію і якось піти до психолога. Може, вона вже пропрацювала, може, вона ще не працює, може, працює. Ну, їй дуже сильно треба пропрацювати цю всю історію з батьками. І, можливо, її оця високомірність, яка в неї зараз є, вона трошечки, ну, уляжеться, ну, стане не такою високомірною, тому що високомірність – це не завжди хорошо. Розумієш, Ань, високомірність – це ти тіряєш, ти втрачаєш багато можливостей. З тобою не завжди будуть, не завжди захочуть професіонали працювати. Не всі хочуть, щоб на них дивилися зверхньо, щоб на всіх психували. Тому чуть-чуть потрібно якось пропрацювати цю зверхність. Ось, ну, пора вже на, на, два, на двадцять чотири роки, тим паче ти відома зірка, ти приклад для молоді. Пора вже трошки думати, що ти говориш. Ось, тому пора вже думати, що ти говориш, що це когось може образити. Тим паче, що ти ходиш по інтерв'ю, тим паче, що там дуже багато зйомок, то оце, оце високомірність, оцю потрібно, ну, якось, якось потрібно її згладити. Не знаю, корону потрібно залишати вдома. На роботі потрібно чуть-чуть бути, чуть-чуть бути людянішою, тому що дуже багато уходить можливостей за цього такого, за цієї вшитої прошивки. І скажу так, якщо в тебе не буде грошей, і тобі не буде за що платити за кліпи, за одяги і людям, то е, навряд ли тобі хтось допоможе, якщо ти залишишся, ну, як то говорять, за межею бідності, і на... потім уже будуть над тобою наблюдати, кайфувати і сміятися. Ось. Ось такий астропортрет Ані Трінчер.
Пишіть в коментарях, кого ви хотіли побачити в наступних випусках. Якщо не злякалися бабайки, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І пам'ятайте, зірки лиш схиляють. Ваше майбутнє в ваших руках. А на сьогодні все. До нових зустрічей!